А ви знали, що Т Ц К не може заблокувати ваші рахунки через неявку за повісткою чи порушення правил військового обліку? Спочатку пропоную розібрати механізм, як неявка за повісткою чи порушення правил військового обліку може перетворитися на штраф у розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Припустимо ситуацію. Ви вчинили одне з правопорушень, що передбачені статтями двісті десятою чи двісті десятою прим один КУпАП. Що ж буде відбуватися далі і як саме ваші рахунки можуть опинитися заблокованими? В першу чергу Т Ц К має виконати ряд процесуальних дій, що передбачені Кодексом України про адмінправопорушення. Правопорушення має бути обов'язково документально зафіксоване, а саме у вигляді протоколу про адміністративне правопорушення. Якщо ви з'являєтеся за викликом до Т Ц К, протокол за цими статтями складається обов'язково. Ми всі пам'ятаємо, що протокол є лише фіксацією правопорушення, а не є вже прийнятим рішенням. У протоколі обов'язково зазначається дата розгляду справи. Ви маєте право з'явитися на розгляд справи у зазначений час, окрім того, можете користуватися всіма правами, що передбачені статтею двісті шістдесят восьмою цього кодексу. І лише після розгляду справи може бути винесена постанова про накладення штрафу, що вже є прийнятим рішенням. Ви отримуєте копію постанови та, відповідно, маєте законне право оскаржити її до суду протягом десяти днів. Існують і випадки, коли протокол про адміністративні правопорушення за цими статтями не складається. Це відбувається тоді, коли ви не з'явилися без поважних причин або ж не повідомили причину неприбуття на виклик до Т Ц К, будучи належним чином повідомленим про дату, час і місце виклику та обов'язково за наявності у Т Ц К документів, що підтверджують отримання вами такого виклику. У такому випадку одразу виноситься постанова про накладення штрафу, копія якої надсилається вам протягом трьох робочих днів на поштову адресу. Дану постанову ви можете або оскаржити, або сплатити. До речі, якщо вам потрібна допомога в оскарженні постанови, а також надійний юридичний захист, клуб юридичного захисту водія A D вам допоможе. Підсумуємо. Ви не з'явилися за повісткою або маєте порушення правил військового обліку. Без надійного юридичного захисту для вас це може закінчитися постановою про накладення штрафу, який ви маєте право оскаржити протягом десяти днів або сплатити суму штрафу протягом п'ятнадцяти днів. А тепер з'ясуємо, що ж може відбуватися з вашими рахунками у разі вчинення правопорушення. Знову звернемося до Кодексу України про адміністративні правопорушення, який і ці питання врегульовує в тому числі. Статтею триста сьомою зазначено строки і порядок виконання постанови про накладення штрафу.
Відповідно, штраф має бути сплачений не пізніше, як через п'ятнадцять днів з дня вручення постанови про накладення штрафу, а в разі оскарження такої постанови не пізніше, як через п'ятнадцять днів з моменту повідомлення про залишення скарги без задоволення, тобто відмови суду у скасуванні такої постанови. І тільки у разі несплати штрафу у цей строк постанова надсилається для примусового виконання до органу Державної виконавчої служби за місцем вашого проживання, роботи або за місцезнаходженням вашого майна. І ви отримаєте статус боржник, і стягуватися буде не просто сума штрафу, а вже подвоєний розмір штрафу та вартість за послуги державного виконавця. У разі несплати штрафу лише державним виконавцем вживаються заходи примусового виконання рішення, серед яких є звернення стягнення на майно. У першу чергу можуть бути заблоковані ваші банківські рахунки. Майте це на увазі. Отже, невиконання правил військового обліку або законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію може загрожувати штрафом від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень, а несплата штрафу протягом п'ятнадцяти днів арештом та списання коштів саме державним виконавцем, але ніяк не Т Ц К. Для того, щоб реалізувати цей механізм, Т Ц К має виконати ряд певних процесуальних дій. І у разі вашої незгоди з цим, пам'ятайте, ви маєте законне право оскаржити це в суді, навіть якщо ви про постанову дізналися безпосередньо від державного виконавця. Якщо це відео було корисним, став лайк, а свою думку залишай в коментарях під цим відео. Обов'язково підпишись на цей канал, щоб знати більше про свої права.